Ні, ще не підлаштували. Дитина мала, не можу я війти у це русло. Не знаю, як далі бути.
Стараємося зробити те, що можна з світлом, а вже без світла включаємо фонарики, свічки і так виходимо з ситуації. Орієнтуюся по графіку, той, що кидає пан Марцінків і кидає ще в інших соціальних мережах.
У нас як коли? Ми вже збилися з того рахунку, яка ми лінія. Стараємося підлаштовуватися під всі графіки, зробити вчасно свою роботу.
Ми якось прилаштовуємося і віримо і надіємося, що все буде добре. Ми питаємося жити, знаєте, таким настроєнням хорошим, так що на нас це не впливає.
Ми вже знаємо графіки, нам зранку приходить на телеграм-канал і вже знаємо, на що розраховувати, і підстосовуємося під це.
Не знаю, трошки складно було, тому що ти не можеш передбачити, коли відбудеться це відключення. І ти якось хочеш організувати свій графік, і це дуже складно. Ну, сьогодні ніби бачу, вже ніби по графіку почали все досить. І вже потихеньку починаємо влаштовуватись якось. Ну, якщо вдома, то стараємося швиденько все приготувати, поприбирати, тобто поки є світло. А далі, ну, вже дивимося по ходу діла як.
Є графіки, певно, їх відключають. Нічого страшного в цьому немає. Пристосовуємося. Вони ж, слава Богу, світло поки що включають, виключають певну кількість годин. Це ж не критична ще ситуація, але думаю, що все буде добре.